Мрію якомога швидше, щоб закінчилася проклята війна, так скажемо, щоб мої діти в майбутньому, там, жінка, сім'я моя, щоб вся Україна, ну, жили на своїй рідній землі, не виїжджали за кордон, щоб був мир і спокій. Наша бригада до повномасштабного вторгнення тримала оборону в населеному пункті Золоте. Після цього управління батальйону нашого вирішило наш підрозділ, мою роту, кинути в місто Попасну. Місто тоді ще до того було ціле. Після того, як ми вже зайшли, то почалося це. Ну, вони застосовували всі види озброєнь, які там були. І заборонені навіть фосфор запускали у нас. Дуже страшно, скажімо. Після того ми зайшли на вказаний рубіж, вийшли на нас ця ворожа ДРГ, відкрили вогонь, був стрілецький бій дуже сильний. Після чого я отримав кульове поранення в ногу, надав собі сам медичну допомогу, підбіг до хлопців і далі управляв боєм. Бій щоразу наближався, ну, метрів 70 вони вже підійшли до нас, хлопці вже панікували, чесно, страх був. Я ж кажу, потрібно тримати в певній мірі цей. Але духом не падали. 4 трьохсотих було у нас оце, що я говорю, що кожен просив про допомогу, я старався командувати і надавати допомогу, лишилось тільки два живих, якому я сказав напрямок, куди стріляти, стріляй, каже, безперервно цей. Після цього, як вже одному з бійців стало погано, я вже зупинив критичну кровотечу, що було в моїх силах. Я визвав медика нашого. Перший хлопець, який з ним був, супроводжую його, запригнув в окоп, а він зразу 2 метри біг за ними. Тільки забігаючи в окоп, я дивлюся, він очі закрив, падає. Я зразу зловив на руки цей. Дивився, дирочка маленька цей, біля бронежилета, біля самої пластини. Чи це снайпер спрацював, чи це куля, так скажемо, ще не залетіла прямо в серце. Прямо на моїх руках загинув. Я командиру доповів, кажу, наш док вже 200. Він просто останні подихи свого життя на моїх руках побув. Секунд 10 подихав і все. Я розумію, що кожного є сім'я, не всіх там діти, ще там. Але, ну, випала така честь боронити нашу державу, тут нема вибору.
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Характер такий, що це.